Молекула ДНК найкомпактніша і найефективніша з усіх відомих нам інформаційних систем. У молекулах ДНК, розміщених на одній шпильковій головці, міститься стільки ж інформації, скільки в стопці книг, висота якої в 240 разів перевищує відстань від Землі до Місяця. Щоб записати таку інформацію на жорстких дисках комп'ютерів по 40 ГБ кожен, знадобилося би 100 мільйонів жорстких дисків. Професора Вернера Гіте, який працював у Федеральному інституті фізики та технології Німеччина, визнано одним із провідних світових фахівців у науці про інформацію. Він написав кілька книг, у яких доводить, що інформація не може випадково виникнути з хаоса. Інформація завжди походить з іншого вищого джерела. Будь-яка інформація бере початок у розумі. Будь-яка кодова система є результатом інтелектуального процесу, необхідна наявність розумного джерела творця. Слід підкреслити, що матерія сама по собі не в змозі створити будь-який код. У матеріальному світі невідомо жодного закону природи, жодного процесу чи явища, у яких інформація мимовільно виникла би з матерії. Весь наш досвід свідчить про те, що для цього необхідний творець, наділений свободою волі, власною волею, розумом і творчими здібностями. Але крім інформації є ще складніше явище – це пристрій для зчитування. Якщо немає механізму, здатного зчитувати та використовувати інформацію, то інформація марна. Необхідна повністю працездатна система для кодування, зчитування та використання інформації. Йдеться про так звану складність, яка не піддається подальшому зниженню. Для того, щоб механізм кодування, зчитування та використання інформації були повністю працездатними, всі вони повинні супроводжувати інформацію з самого початку. Якщо хоча б один компонент відсутній, вся система не зможе функціонувати.